Блін, тут не влучаємо, невже зараз почне реалізацію свого барабана. Один раз не блокуємо, другий раз блокуємо, попадає просто в башту, що ти робиш, Хевік, блін. Щучий ніс треба влучати в такий момент. Так, тут ми знов блокуємо, знов чубчик башти нам дає, і це вже прекрасно. Подивись, залишається нам на один хук. Ех, так, таранчик нам не заходить, сорок сім хітпонтів ми з нього шишаємо, всього лиш на всього тараном з нас десять, останній контрольний удар. От, блін, зараза ти така Т В П. Якщо він забере точку і почне грати від сейву, буде зле. Ми, в принципі, ми точку Б можемо відібрати, якщо він звідси втікне. І в нас буде під контролем дві, але якщо то буде, блін, така погоня за точками, це буде проблема для нас велика. Адже як-не-як це є СТшенка. Е, давай, е, на получай, щось довго думав Т В П, куди стріляти. Ми за той час даємо по ньому постріл, забиває болт Марік ю ей Pro на точку, спускається вниз. Подивися, тисяча шістнадцять хітпонтів зчистив з нас, триста шість, триста десять. Блокуємо його тичку останню, адже могло бути небезпечно, міг би, блін, і забрати, якщо б Альфунчик його пройшов. Даєм ще раз, ще мінімум раз треба по ньому дати, але подивися по точках, дев'ятсот вісімдесят, дев'ятсот дев'яносто зараз буде. Оп, останній, останній просто, можна сказати, момент, остання, остання хвилина бою, пішли останні секунди бою.